Теж якась какая такая не О, да, такая как-то модно. Неприятно, нехорошо, хтось Я Теж Або кто ще придумав. это может быть. придумал? Ну, девочки красивые. Это хорошая. Да, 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 А давайте такую хорошую <свісно> Бачиш, що така хороша думка? Я пока гарну думку, можеш озвучити? Гарну. Коли ми про щось дуже-дуже хороше -дуже думаємо. Укриляю думки, О, ще будуть. От подумайте про щось дуже дуже хороше. Що це може бути? Як йдете в школу? Це хороша думка? Чи ні? <свісно> Як вони звучать? А, так. Ну, хороша думка, ось така дуже повітряна. А така? Метора така, марш такий. На чому там буде? Це буде дуже. Таня. Так. Думка. Це теж приємний звук. Хороша думка це щось нас приємне. це коли нам щось подобається. А ну, знайдіть звук, який вам тут подобається. О, чує, а ну покажи ще раз. А ну...